Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Це «Без кісток». Як вам відомо, частину російських окупантів наші захисники взяли в полон. По-перше, це обмінний фонд, аби визволити наших хлопців. По-друге, це непогана інформаційна компонента у війні. Але є нюанси. Але ж, по-перше, ми для цього їх маємо годувати і якось розміщувати цих злочинців. Ну, в тих же самих СІЗО, все ж таки це певна, так би мовити, копійочка. Ми не Російська Федерація, у нас немає катівень. А по-друге, через криві руки певних умільців ця інформаційна компонента може обернутися проти нас самих. Ось щось приблизно таке і сталося, коли якась геніальна людина вирішила відвести цих заблудих до Онуфрія, очільника РПЦ в Україні, який хоче робити вигляд, що він нині на стороні добра. Але виходить це в нього погано. Ну, логіка працювала, здавалося б, лінійно, привести руський мір до руського міра. Але ні, тут логіка була геть неправильною. Кому многое лето?
Хочу пожелать вам здоровья и чтобы Господь вернул вас в свое Отечество и в свои семьи, чтобы вы увидели своих матерей, жен, детей, братьев, сестер, друзей, знакомых.
Нагадаю, що РПЦ в Україні, АК УПЦ МП, до останнього не молилася за українських воїнів ані за живих, ані за полеглих.
Не хотим, чтобы матери ни в Украине, ни в России встречали своих мертвых сыновей и плакали над ними горькими неутешными слезами. И это нужно остановить. Это можно остановить, но не силою оружия, не силой человеческой правды, а божественной любовью.
Так, правда? Перед тобою стоять ті, хто розуміє лише силу піздюлей, але Онуфрій знову влаштовує двіж голубів миру не гірше, ніж це робить Папа Римський.
Мы хотим, чтобы был мир. Мы всегда, наша церковь, Украинская Православная Церковь, она всегда делала все для того, чтобы русские, украинские народы жили в мире, в согласии, в любви. Но получилось так, как мы и не могли себе представить. Но получилось то, что получилось. Но
А получилось то, що получилось. Якось так саме воно получилось. Знаєте, Онуфрій очолював російську церкву в Україні, зомбував українське населення руським міром, і якось саме отак воно дійшло, що Путін пішов танками, орками та ракетами. А українці почали чинити спротив. Мабуть, Онуфрій відчуває свою провину, мабуть, Онуфрій не допрацював, мабуть, це завданням Онуфрія було зробити так, аби українці, як покірні вівці, здалися Путіну. Але Онуфрій, між іншим, уродженець Чернівців, Якось прорахувався разом із Путіним.
И пусть Господь даст нашим правителям мужество, разум, мудрость найти то слово любви, которым можно остановить, которым останавливается всякое зло.
Бачите, Зеленському треба вже навіть не в очі Путіну подивитися, а, мабуть, іще щось зробити поглибше. Тут якісь уже більш радикальніші мають бути перемовини.
Разум, что война – это не то средство, которым можно достичь единства, разумного, здорового единства между народом, между семьями, между людьми отдельными.
Яке в розкішницю єдинство?
Хочу вам дать по иконочке, если вы имеете желание. Маленькие иконочки, если будете иметь перед чем молиться. Вот. Ну и по шоколадке, конечно. Да. Князь Владимир, тот, который крестил Русь.
Роздав шоколадки. Московські попи, особливо ті, що у Києво-Печерській лаврі десятиліттями зазивали руський мір, а тепер бажають окупантам здоров'я. Можливо, це відео могло б бути контрпропагандою України, але ні. Ті самі тези про єдинство. Хоча вже про один народ Онуфрій не говорить. Боїться, мабуть. Якби ж Онуфрій не підтримував це єдинство, то й, очевидно, не бажав би окупантам здоров'я. Бо що-що, а здоров'я – це останнє, що може знайти окупант на нашій землі. Тим часом бавовна бавовниться по інфраструктурі на окупованих територіях.
Ебать, чтоб ты понимал, короче, только что звонила Настина мама, говорит, а она недалеко от Антоновского моста живет, понял, в Херсоне. Говорит, несколько минут назад, ну как, ну может минут 10 назад, короче, разъебашили тупо пополам, понял? Тупо пизда, ну моста уже нету нахуй. Он, короче, разлетелся там тупо на щепки, там, короче, посередине моста. Ну тупо, ну, блядь, моста нету, понял? Он уже не соединен вообще нихуя, блядь, понял? Говорит, осколки, говорит, долетали аж до них, они, короче, там, ну, прям, ну как, там вот на съезде с моста, там есть такой поселок, Антоновка называется, они там живут. Говорит, осколки аж туда, ебать, долетали, ты прикинь.
В Криму раптово згадали, що треба перевірити бомбосховища.
Эти все трубы, мы за ними следим, они не текут, и постоянно мы вызываем мастеров, потому что мы завязаны на них. Поэтому это все действующее. Тут единственное, кран повесить и зачистить, и все, оно готово хоть завтра.
Не на автономном ходу, оно вот
Да, оно задействовано на комплекс весь.
Бажаємо всім українцям на території окупованого півострова. Перевірте всі підвали і бомбосховища і не нехтуйте повітряними тривогами. И напомним также всем россиянам на территории Крыма: не волнуйтесь, ПВО России работает отлично, спите спокойно, не бойтесь находиться рядом с военными объектами, вам ничего не угрожает. А тим часом Путін знову зустрівся із Касимом Жомартом Токаєвим, президентом Казахстану, і знову не зміг вимовити його ім'я.
Уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич, очень рад вас видеть. Спасибо, Касым-Жомарт Кемелевич.
Кемелевич Токаев.
Касым-Жомарт Кемелевича. Касым-Жомарт Кемелевича.
Ні, не дано. Просто нова інформація в голову Путіна вже не може надходити. Все, жорсткий диск застарів, осипався і тютю. Як така людина може керувати війною? Ніяк. От і керує, відповідно, як терорист. Тому, друзі, в наступні дні я вас закликаю особливо не нехтувати повітряними тривогами, тому що росіяни можуть готувати якусь грібучу лють і вже готують ракети, аби нас тероризувати. Але перемога все одно буде за нами, тому вірте і підтримуйте Збройні Сили України. Я дякую тим, хто допомагає цьому YouTube каналу за допомогою YouTube спонсорства, Патреона чи Монобанку. Внизу є всі відповідні посилання, а ось це імена тих людей, які підтримують цей проект. На цьому поки що усе. До нових відео. Все буде Україна. Ми переможемо. Па-па!